На 4 дні до Івано-Франківська релоковано культуру Харкова. З 12 до 15 вересня в обласному центрі Прикарпаття триватиме мультижанровий фестиваль «Харків. Нерелокована культура». Голова Національної спілки театральних діячів України Богдан Струтинський каже, головна мета цього проєкту – ознайомити українців з харківськими митцями та їхньою творчістю.
Хотілося б, щоб ви торкнулися до їхньої творчості, щоб ви поцікавилися, побачили, чим живе. Дуже важливо, щоб митці могли представляти себе, щоб вони могли ділитися тим, чим вони живуть. Тому наша найбільша була мрія така. Це зараз дуже важливо, щоб ми не ставили себе на паузу. Знаєте, щоб ми всі знали, що культура завжди є на часі, і що особливо такий інтелектуальний вид мистецтва, як театр, як виставки, які можуть змінити нас. Ми приходимо на виставу, ми приймаємо ту енергію, якою жили люди, і зрозуміло, що ми таким чином теж міняємося.
Кураторка театральної програми проєкту Яна Партола розповідає, з початку повномасштабної війни Харків – єдиний обласний центр, де заборонено проводити масові заходи. Тож митці не мають змоги проявляти себе та демонструвати свої роботи. А цей фестиваль – це можливість повноцінно представити свої напрацювання в більш безпечному регіоні, відчути контакт з глядачами і отримати відгук на свої роботи.
Сьогодні дуже багато харківські театри і митці, вони їздять і показують свої вистави, але повірте, такої концентрації, яка буде впродовж цих днів в Івано-Франківську, де ми всі зібрані разом, і театри, і музиканти, і літературний музей, і поети, письменники, драматурги, драматургині і так далі. Ну, в Харкові не завжди ми так можемо зібратися і разом, в тому числі спілкуватися і бачити один одного, тому що це теж не завжди вдається.
Харківський літературний музей представить франківцям одразу 3 виставки.
Антитекст. Вона про наші втрати, вона про те, як на нас впливає відсутність. Тому що те, що сьогодні харківські театри не можуть грати в Харкові, це ж про те, що люди мистецтва не можуть себе в повній мірі реалізувати, що вони мають шукати інші шляхи для самореалізації. Так само, коли ми втрачаємо наших поетів, наших художників, це ті втрати, які ми сьогодні ще навіть не можемо усвідомити до кінця, що ми втратили разом з тими людьми, які не реалізували все те, що вони могли реалізувати. А виставка «Антитекст», вона фактично про те, як Росія нищила наші тексти і наших авторів впродовж ХХ століття.
У межах фестивалю франківцям покажуть 7 вистав, презентують 2 книги харківських письменників і драматургів та проведуть 3 дискусії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».